Досудове розслідування у справі Ігоря Гринкевича завершено, тому матеріали передали до суду. Нагадаємо, що бізнесмен намагався за п'ятсот тисяч доларів підкупити посадовця Де Бе Ер.
Гроші призначались за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній, одних з найбільших постачальників Міністерства оборони України. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування у травні дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу тривало ознайомлення стороною захисту із матеріалами досудового розслідування.
Нагадаємо, що вся ця справа розпочалася минулого року.
Слідство встановило, що львівський бізнесмен, дізнавшись про порушення у дві тисячі двадцять третьому році слідчими Де Бе Ер кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Се У, вирішив піти на крайні міри та завчасно відкупитися, аби уникнути кримінальної відповідальності. Після пропозиції хабаря посадовець Де Бе Ер одразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою та одразу був затриманий працівниками Де Бе Ер.
Тепер бізнесмену загрожує кримінальна відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди службовій особі.
Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з можливою конфіскацією майна. Нагадаємо, що Де Бе Ер розслідує кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння бюджетними коштами під час постачання в Міністерство оборони України речового майна неналежної якості на виконання договорів, укладених між підконтрольними їм суб'єктами господарської діяльності та Міністерством оборони України, що завдало шкоди державі в особливо великих розмірах. За цим фактом триває досудове розслідування.
Зазначимо, що раніше компанії підозрюваного уклали двадцять три договори на постачання Міністерства оборони одягу на понад півтора мільярди гривень. На вулиці Тракт Глинянський відновлять роботи з будівництва корпусу гімназії «Провесінь», який почали будувати ще п'ять років тому. Роботи зупинили у дві тисячі двадцять другому році, бо продовження потребувало значного вливання коштів. А зараз до створення навчального закладу долучать також кошти, які нададуть інвестори.
Сьогодні є ряд забудівельників, які тут будують свої об'єкти, які готові долучитися, щоб можна було відновити будівництво тої школи. І враховуючи, що ми на сесії мали розгляд петиції, одностайно всі депутати підтримали, я думаю, що ми знайдемо консолідоване фінансування. Плюс ми маємо сьогодні хороші приклади, коли європейські інституції дофінансовують будівництво наших шкіл. Наприклад, школа в Брюховичах, вона буде дофінансована коштами міжнародних організацій. Також ми будемо по цій школі також звертатися за відповідною підтримкою.
В цій гімназії навчається чотириста чотири учні у вісімнадцяти класах. У діючому закладі приміщення менше за норму. Частина дітей здобуває освіту у другу зміну. Також не вистачає місць в укритті гімназії, тому школярі повинні під час повітряної тривоги бігти до сховища у житловий комплекс, що розташований неподалік.
Ну, найперше, треба розуміти контекст цього мікрорайону, тому що тут насправді знаходиться єдина невелика школа в садочковому приміщенні. І тут, безперечно, потрібен цей корпус для мешканців і для дітей цього мікрорайону. От, це нам дасть можливість насправді збільшити кількість дітей, людям не потрібно буде десь в інший район відвозити діток в школу. Друге, тут школа вже повністю має і укриття, і все, тому що, наприклад, садочок не має цього питання. От, і тому це буде вирішено.
По завершенню робіт обіцяють, що потреба бігти в укриття у житловий комплекс не буде. І загалом все тут планують зробити по найвищим сучасним стандартам. У цьому великому корпусі передбачаються нові класні кімнати, актовий та спортивний зали тощо.
Даний об'єкт збудований на тридцять п'ять процентів. В планах зробити тут бомбосховище, харчоблок, тир.
Поки що дата завершення невідома, але намагатимуться все зробити за можливості у найшвидші терміни. Додамо, що загальна площа корпусу близько двох тисяч семисот квадратних метрів. Львів отримав останній з дванадцяти трамваїв, які нам подарувала берлінська транспортна компанія. Він вже пройшов митне оформлення та прямує у депо, де його переобладнають для наших колій.
Переобладнання візків трамвайних вагонів з ширини колії тисяча чотириста тридцять п'ять на ширину колії тисячу. Тобто це використовуються наші е, трамвайні візки з ка те чотири СУ, так званих вагонів, е, моделі ка те чотири СУ, і е, відповідно перебираються редуктора, перебираються двигуни, перебираються електрогальма, катушки соленоїда, амортизатори.
Також треба встановити обладнання системи електронного квитка та автоматизованого озвучування. Після цього проведуть техогляд, сертифікацію та обкатку трамвая, зазначили у Львів електротрансі. Патрульні допомогли жінці, яка у безпорадному стані опинилася у пастці у власній квартирі. Про це правоохоронці повідомив її сусід. Літня жінка впала і не змогла підвестися. Двері до її помешкання були зачинені, тому попасти до неї схвильований сусід не зміг. І звернувся по допомогу до патрульних.
Це от квартира, це є та сусідки, яка лежить на підлозі, єлі шепоче, чи двері закриті, розумієте?
Доброго дня. В чому ситуація? Третій поверх, ось ці вікна. Жіночка лежить.
Пані, зараз чекайте, швидка йде.
Служба безпеки України ліквідувала ще дві нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку.
Вартість таких послуг сягала до десяти тисяч доларів з однієї особи. До організації однієї з схем нелегального трафіку причетний посадовець митного посту Львівської митниці разом із тридцятирічною спільницею. За даними слідства, ділки забезпечували незаконне переправлення військовозобов'язаних громадян до країн Євросоюзу поза встановленими пунктами пропуску на території Закарпатської області. Правоохоронці задокументували вказану протиправну схему, провели обшуки у фігурантів та зібрали доказову базу, що повністю підтверджує їх злочинну діяльність.
Ще одним організатором каналу для ухилянтів виявився двадцятиоднорічний мешканець міста Стрий.
Також за десять тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаним забезпечити коридор втечі до країн Є С. Задля реалізації безпечної схеми він обіцяв повідомити ухилянтам маршрут та деталі втечі після отримання всієї суми коштів. Його затримали під час отримання десяти тисяч доларів та повідомили про підозру. Також двом попереднім фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Зазначимо, що санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. На Львівщині розшукали ще один викрадений автомобіль. Вчора правоохоронці отримали повідомлення, що на одній з вулиць Львова зникло припарковане авто. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції, слідчі, а також оперативники карного розшуку та співробітники управління кримінального аналізу. Вивчивши записи камер відеоспостереження, поліцейські відстежили маршрут пересування викраденого автомобіля, опитали очевидців та встановили його місце знаходження в одному з сіл Львівського району. Згодом знайшли і зловмисника. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. За скоєне затриманому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Займання у Львові. Рятувальники отримали повідомлення про загоряння у квартирі багатоповерхівки на проспекті Чорновола. На момент прибуття рятувальників із вікон квартири, де виникло загоряння, вибивався густий чорний дим. Гасіння пожежі ускладнювалося тим, що займання трапилося на сімнадцятому поверсі. Однак рятувальникам вдалося не допустити поширення полум'я на прилеглі квартири, а також досить швидко загасити пожежу. Стало відомо, що причиною пожежі стало загоряння кухонного приладу, можливо, через коротке замикання. З людей ніхто не постраждав.
На Львівщині сталося смертельне Д Т П. Відомо, що подія трапилася у межах села Межиброди Стрийського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, мешканець Дніпропетровської області, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Polo, яким керував мешканець Стрийського району. Внаслідок цієї події водій легковика отримав тілесні ушкодження. Його у важкому стані госпіталізували. Однак, попри старання медиків, чоловік помер у лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють обставини цієї події. Винуватцю загрожує до восьми років позбавлення волі.